Усім привіт! Мене звати Яна, я авторка, ведуча, ідейна надихачка, сценаристка, монтажерка, дизайнерка, продюсерка і менеджерка цього каналу «Свідок еволюції». Моєму каналу один рік, у мене не так багато відео, всього лише там в районі 35 відео на каналі, але нас уже 31, майже 32 тисячі, за що я вам дуже вдячна. Це відео не буде містити якоїсь смислової нагрузки, ми не будемо в ньому говорити про критичне мислення, науковий світогляд, соціальні проблеми, ми не будемо говорити про гроші. Ми поговоримо про мене. Протягом усього шляху контент-мейкера люди задають питання особисто про мене. Що я вірю, в що я не вірю, чому я починала цей канал, ким я працюю, чи ким я працювала, про моє особисте життя і про ті проблеми, які я зачіпаю у відео. Тож, якщо ви зараз снідаєте або обідаєте, чи вечеряєте, вам смачного, ви часто говорите, що ви під моє відео їсте, і це прекрасно. Якщо ви кудись ідете або їдете, гарної вам подорожі, і це буде такий монолог. В ньому я все одно спробую вас змотивувати до чогось, тому що моя історія є прикладом того, що якщо людина дуже сильно чогось захоче, в неї є можливість це реалізувати. Це мав бути прямий ефір, але я дійсно не шарю, як це зробити, як підключити свою стару техніку, свій Nikon у вигляді камери, там веб-камери, екрану. Але обов'язково з цим розберусь. Якщо буде 50 тисяч, я точно зроблю ефір, можливо, зі збором на ЗСУ, на якийсь підрозділ, і ми з вами поспілкуємося у вигляді чатику. Ну, а поки так, я не дуже дружу з технікою. В спільноті ви поставили мені декілька запитань, зараз я на них буду відповідати, але, по-перше, дуже дякую вам за ці приємні слова. Тут подяка мені за ґрунтовну, чудову працю, за цікавий контент. Мені дуже-дуже приємно. Буду старатися робити його далі. Лапа білого кота запитує, цікаво, з яких думок вирішила вести саме такий контент, як готуєшся до нової теми, чи є в тебе помічники. І тут одразу Соріяна Тігріца, якщо я правильно прочитала, також плюс-мінус одинакове питання. Цікаво дізнатися про те, що вплинуло на ваші раціональні погляди, чи завжди вони були такими, бо нині, коли людська рефлексія все далі входить в поширення, як ніколи важливо навчатися аналізу речей самих себе, в тому числі дізнаючись досвід інших. Гадаю, комусь це може знадобитися. До речі, я зустрічаю ось такі питання, типу, яка тематика твого каналу, бо я прийшов на одне, ти говориш про інше, або я прийшов на фінанси, ти говориш тут про губи чи про взагалі фемінізм. Люди не розуміють, що далі очікувати від мене. Але я скажу, що в мене не буде конкретної спрямованості, конкретної тематики цього каналу. Тому що ми якось на ютубі звикли, що цей блогер розказує про політику, цей про економіку, цей там про красу, цей про ще щось. І, мабуть, це правильно, люди мають вміти орієнтуватися, що чекати від того чи іншого нібито експерта. Але справа в тому, що я не експерт, я не подаю якусь фахову думку. Це більш розважальний контент, і я подаю в цьому влозі те, що я проживаю, свій досвід, і з ним ділюсь.
І створюю якусь таку платформу для обговорення, де я читаю ці коментарі і розумію, що те, що турбує мене, воно може турбувати багатьох людей. Буквально там тисячі людей думають так, як я, або думають інакше, і вони хочуть протиставити свою думку і поговорити, подискутувати з кимось в коментарях. Якщо ви помітили, підбір тем я роблю такий, який мене реально бомбить. Тобто я йду така по вулиці і розумію, що от мені завжди цікаво, чому зараз настільки популярно збільшувати губи. Я хочу це дослідити, почитати певні думки інших людей, подивитися інші відео і скласти свою і це видати. Що стосується грошей, пенсій, страхування, звісно, що я трішечки більш експерт в тому, тому що я продаю певний фінансовий продукт і можу говорити про це із якоюсь більшою фаховістю. Щодо критичного мислення, щодо того, як ставити все під сумнів, це, мабуть, така штука з дитинства. Я завжди була дуже допитливою людиною, і мені завжди було цікаво, ось в це треба вірити, або ось це треба приймати, чому я маю це робити. Десь до класу 9-10 я читала книжки про астрал, оце «Осознанне сновидіння», не пам'ятаю, не знаю, як це буде українською мовою, тоді я російською це читала. Я дивилася битву екстрасенсів, там слідство вели екстрасенси, і я це все дійсно вірила, я думала, що це є таке. Потім я почала задумуватися про релігію, умовно, чому я християнка, а інші люди мусульмани, хтось взагалі не вірить в Бога. І я почала досліджувати це питання десь, можливо, в класі 10-му. Я прочитала книгу Докінза «Бог як ілюзія», і для мене якось все стало таке, типу, ого, в якій афері ми живемо, чому так багато людей вірить в те, що придумали там 2000 років тому, написали, і зараз це наслідується поколіннями. Я ще тоді сиділа, пам'ятаю, в ВКонтакті, в групі «Атеїст», я була така затята атеїстка, я тоді всім доводила, що Бога немає, і навіщо ви це все вірите. З часом я стала більш толерантною, почала розуміти ці всі релігійні процеси і сама стикнулася, наприклад, зараз з певною екзистенційною кризою, з браком релігії, насправді. Тоді я відкрила для себе YouTube, це було десь, можливо, там 13-й рік, мені здається, 14-й, тоді я почала дивитися, ну, на жаль, російських блогерів про розвінчення міфів, про викриття різних міфічних легенд, про НЛО, про Єті і так далі. Я почала прям дуже сильно цим цікавитися, сама читати ці дослідження, які залишали блогери в посиланнях. І саме так, на противагу магічному мисленню, у мене почало випрацьовуватися критичне мислення. Потім десь в 15-му я знайшла україномовних ютуберів. Для мене таким викриттям стала Тетяна Микитенко із її блогом «Рагулі». Вона там теж часто засуджувала, висміювала магічне мислення і різних шарлатанів, шахраїв на цьому полі українському. І повністю вже десь 18-й рік я перейшла там суто на україномовний ютуб, українських блогерів, коли сформувалася моя чітка політична позиція.
щодо того, що росіяни нам вороги. І от почала досліджувати це в українському ютубі. Як я готуюсь до нової теми, насправді це проблема нерегулярності мого контенту через те, що я не можу сформувати чіткий контент-план. Тобто я його формую, деяка тема, я потім на неї дивлюсь, і така, я про це взагалі не хочу <laughs> говорити, це мене не вставляє, це мене не бомбить, це не важливо, про це не хочу читати, досліджувати. І приходить тема просто в процесі мого життя. Я, наприклад, спілкуюся з якоюсь людиною, ми зачіпаємо якусь тему, я розумію, що розгорається дискусія, вона цікава мені, цікава людині, тобто вона може бути як мінімум цікава декільком людям. Я фіксую це собі в нотатки, і потім я починаю дивитися якийсь контент на цю тему, читати книжки, якісь дослідження, дивитися якісь інтерв'ю, наприклад, якщо це про людину. Звісно, що я готую сценарій, готую посилання, але завжди я ставлю отак от перед камеру і говорю це своїми словами, я не можу <laughs> повністю прочитати те, що я фактично написала, я імпровізую, і вже в ході також можуть народжуватися якісь думки в ході запису відео. Питання від Антона Прядко: який університет закінчувала, на кого вчилася, як прийшла ідея з YouTube каналом, як придумали назву, які можете дати поради молоді від 18 до 25, яке у вас хобі, окрім Ютубу? Який університет я закінчувала? Я вчилася в Національній академії внутрішніх справ, я вчилася на слідчого. Деякий час я попрацювала все-таки в поліції, слідстві, але з часом я перейшла в приватну сферу, в приватне підприємництво, тому що я завжди розуміла, що я людина, яка любить свободу, в службі на державу, в поліції особливо, це чотири рамки, які надають тобі можливість розвиватися і говорити те, що ти хочеш говорити. Як прийшла ідея з YouTube каналом, ну я вже говорила, що десь 17-18 рік я повністю почала дивитися і шукати прям цілеспрямовано українських ютуберів. Я відписалася від російських, просто свідомо не хотіла їх дивитися. Я зрозуміла, що українські ютубери є, вони роблять не менш якісний контент, цікавий, але їх дуже мало. І я завжди думала, ще навіть тоді, коли я дивилася цих там російських блогерів, що YouTube – це цікаво, це класно, ти створюєш якийсь контент, ти генеруєш думки, ідеї, ти маєш площадку для того, щоб просувати якусь свою думку. Тобто мені це завжди подобалося, але я завжди думала, що недостатньо красива, недостатньо харизматична, якось щось не так у мене з зовнішністю, з подачею, що не настільки взагалі розумна і геніальна, щоб прямо продукувати якийсь контент. Надивленість українським контентом у мене вже була, ну, власне, як і там англомовним контентом, до цього іншим контентом. І я вже розуміла, що може бути цікаво, що може бути не цікаво, які теми можуть бути дискутивними, які нікому не цікаві. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я була волонтером в Києві, не виїжджала. І 3 місяці ми фактично кожного дня там з 8 до пізнього вечора приходили в штаб, волонтерили, допомагали, і я була повністю зайнята в процес волонтерства.
Я не займалася своєю діяльністю підприємницькою, я не працювала на інших роботах, тобто в мене була тільки волонтерська діяльність, яка займала фактично весь час. І коли звільнили Київську область, не було такої нагальної потреби кожного дня приходити в штаб і фактично фізично розвозити гуманітарку. Я розійшлася з хлопцем, це був теж дуже такий тяжкий момент, але водночас розрив стосунків, вивільняється знову ж таки дуже багато часу, мотивації щось робити, і я зрозуміла, що пора. Як придумала назву каналу? Взагалі, створення мого ютубу – це щось дивовижне, тому що в мене взагалі не було ніяких навичок і розуміння, як це робити. Я просто все робила інтуїтивно, і до сих пір я продовжую це робити, якось викручуватися і придумувати щось. Ну, от воно не працює, а ти такий: я зараз придумаю, як це скачати, як зробити захват відео, потім накласти звук, як це зробити через старий комп, через якісь зломані версії. Тобто, мені здається, оця от креативність у мене от в поліції з'явилась. Як я придумала назву, це теж дуже така смішна ситуація. Я хотіла, щоб назва цього каналу була «Вічний еволюціонер». Тобто, все одно я хотіла, щоб в назві була еволюція, вона більше пов'язана не з тією еволюцією, до якої ми звикли, да, в розумінні природного явища, а вона більше пов'язана як взагалі процес розвитку твоїх думок, процес розвитку ідей, людства, світу, тобто рух кудись в краще. Я, придумавши цю назву «Вічний еволюціонер», тиждень монтувала відео, тому що я не розуміла, як працює взагалі ця система монтажу. Тиждень мені знадобився, щоб зробити перше відео, від якого я до сих пір крінжую. Мені здається, будь-який блогер крінжує від першого свого відео. Я назвала так канал, і десь пройшло, може, годин 8, як я вже не думала загружати відео, і ми з моїм другом, він теж допомагав мені назвати от цей канал так. Ми сідаємо, і я тако кажу: а ну загугли в Ютубі, чи показує мій канал. Ну, він пише «Вічний еволюціонер», і ми знаходимо канал, який був там буквально відео, яке загружено там 8 годин чи 7 годин тому. І там щось було про футбол, я вже не пам'ятаю, чи є такий канал зараз взагалі на Ютубі, і там щось було про футбол. І він названий «Вічний еволюціонер». У мене була паніка, тому що я вже думала, я вже собі візуалізувала, як мене там кудись запрошують, як я буду великим блогером з назвою цього каналу. І просто якийсь тип назвав канал так, як я його теж назвала. Я вже думала, що це неможливо, що коли ти забиваєш в Ютубі назву свого каналу, що вже ніхто не може так назватися. Але назвався, і мені довелося якось, перейменовувати свій канал, щоб не гуглилося два канали одночасно і не розуміли, який з них мій. Але перед цим ми записали з моїм другом всі версії, пов'язані там з еволюцією, там ще якісь назви.
І от я вибрала свідок еволюції, тобто спостерігач за тим, як еволюціоную в першу чергу я сама, як еволюціонують люди навколо, як еволюціонує взагалі людство. Які можете дати поради молоді від 18 до 25 років? Дуже багато речей я не зробила до 25 років у зв'язку з тим, що я боялася, що про мене подумають інші люди, як я буду виглядати. Це якийсь страх невизнання, сумніви в собі. Якби я це почала робити, наприклад, той самий YouTube, не боячись, що я якась некрасива, негарна, нерозумна, негеніальна, я би просто зараз уже мала абсолютно іншу якість, інші можливості. Я би просто розвивалася разом із тим каналом, і з тими людьми. Ну, це дуже логічно. Так, Анастасія запитує, ким ти працювала до цього, що тебе надихнуло на створення власного каналу, що хочеш змінити в українському суспільстві завдяки своєму контенту. Що мене надихнуло? Я дуже пам'ятаю, що в Києві я сиділа в парку Шевченка і побачила Віталіка Гордієнка, який робить контент. Вона сиділа на лавочці, і я була з людиною, і в той момент, коли ми спілкувалися, я навіть не чула, що говорить ця людина. Я думала про те, настільки це класно просто створювати контент. І як відбувається цей процес зйомки. Я дивилась на цю камеру, я дивилась на Віталіка, а я ж Віталіка дивилася вже до того, я подумала: вау. І потім, знову ж таки, я потрапила на якийсь шортс чи на якесь відео, де Віталій Гордієнко говорить, знову ж таки, бачите, загін кіноманів зробив дуже багато для того, щоб створився цей канал. І він там сказав у цьому відео, і ці слова мені прямо в сердечко так от залетіли, і він сказав, що якщо ви коли-небудь хотіли створювати контент, то прямо зараз є надзвичайно великі можливості, тому що це вагон, який стоїть, який ще навіть не рушив, і можна спокійно зайти, і у вас буде аудиторія, люди потребують україномовного контенту, тому прямо зараз робіть цей контент, от прямо зараз. І я пам'ятаю, настільки надихнулася цим коротеньким відео, що я така: так, треба це робити. Яку політичну силу підтримуєте на даний момент і за яку голосували на останніх виборах? Стар Хупер 4472 мене запитує. Єдине, що можу сказати, що завжди була націоналістичних поглядів, інколи прям радикальних в деякий час, коли там от, з 14 по там, 18, мабуть, 19 рік щодо росіян, щодо російської мови, у мене завжди були заруби, <laughs> у мене завжди були сварки в інстаграмі, в родині, поміж людей. Я завжди намагалася довести, і через те, що я була юною, я була дуже молодою, в мене була от ця радикальність така, переконати всіх в тому, що вони не праві. І я робила це такими способами і методами, що до людей не доходило. Тому що якщо ти агресивно говориш, що ти маєш спілкуватися українською мовою, а не мовою рашистів, та, це особливо уявіть собі до 22-го року, ну це сприймалося не дуже. Я завжди підтримувала україноцентричні партії, представників і завжди голосувала за тих, хто створював меседж «Україна без Росії».
Цікаво, чи стосується теми відосів якогось власного досвіду. Я часто зустрічаю теми, якими сама цікавилась раніше, чи до чого друзі залучення є або були. Наприклад, останнє відео про позитивне мислення сильно штовхнуло мене в минуле, де багато знайомих цікавились цим. У вас так само? Я відео завжди роблю з власного досвіду, якщо ви помітили, часто говорю про свою родину, своїх друзів, сім'ю, про прожитий якийсь період. Я завжди пропускаю це через себе. Ви багато говорили, що займаєтесь підприємницькою діяльністю, розкажіть про це. Сюди ж, які у вас відкриті кведи, що думаєш про StarLife, про MetLife тут запитували, про страхування, про пенсії, ну, в загальному те, чим я займаюся, окрім Ютубу. Ютуб – це, звісно, моє хобі, я приділяю менше часу, ніж основним роботам. У мене фактично 5 зайнятостей, тобто у мене є підприємницька діяльність, де я працюю як ФОП, у мене є дві підробітки такі фрілансерні, Ютуб і ще волонтерська діяльність. Волонтерська діяльність потребує, мабуть, найменше часу, але я все одно стараюсь нею займатися, ми організовуємо аукціони. Можете, до речі, доєднатися до моєї інстаграм-сторінки, там часто я пощу збори, часто у нас цікаві якісь заходи від нашого благодійного фонду. Щодо основної діяльності, це підприємницька діяльність, посередник між страховими компаніями Life і клієнтами. Розповісти про цю сферу – це дуже об'ємний міський матеріал, дуже по-простому. У нас є клієнти, які хочуть укласти довгострокові пенсійні накопичувальні програми або страхування життя. І у нас є компанії міжнародні, які українські, з якими ми зводимо клієнта. Це надання консультативних послуг і навчання людей робити те, що роблю я. Фактично, це основний мій дохід. По кведам у мене є основний, це той, який пов'язаний з діяльністю у сфері страхування по Ютубу. Ви можете погуглити, які кведи підходять під блогерів, і там, в принципі, ну, можете додати всі кведи, зайвим не буде. Ну і про страховий бізнес. Я дуже люблю цю сферу, обожнюю, обожнюю продукт. Це непростий, нелегкий бізнес, який потребує дуже багато внутрішніх змін. Це треба йти до людей, потрібно змінювати себе, <laughs> в першу чергу, йти на страх, щось продавати. Я дуже люблю спілкуватися з людьми про цей продукт, про якісь важливі питання, фінансову грамотність. Цей бізнес дав мені дуже багато класних людей. Завдяки, мабуть, цьому бізнесу я все ж таки почала вести YouTube. Сфера дуже цікава, я ніколи не робила рекламу своїх послуг, тож якщо ви цікавитесь страхуванням життя, цікавитеся створенням собі пенсії приватної або якоюсь фінансовою грамотністю чи консультацією, ну ви знаєте, куди звертатися. Пишіть в Інстаграм. Ви вже в глибокій старості, ви дуже щасливі, і ваше життя склалося саме так, як ви хотіли, і ви досягли всього, чого прагнули, чого ви досягли за життя. Цілі постійно змінюються, важко сказати, що я буду хотіти через 40-50 років. Однозначно, це якась фінансова свобода, тому що я би не хотіла бути бідною пенсіонеркою. Ну, власне, я і не буду нею, надіюсь, що вистачить накопичень. А фінансова свобода дозволяє займатися тим, що ти хочеш, а що я буду хотіти там в 60-70 років, Бог його знає, може захочу посадити собі сад яблучний і збирати яблука, просто, не знаю, доглядати за ними. Ну і питання про особисте життя, не дуже хочеться відповідати на них.
Я, як і будь-яка людина, просто хочу бути в стосунках щасливою. І ви розумієте, щоб знайти свою людину, стосунки, в яких ти хочеш бути щасливою, це завдання з зірочкою. Тут також у мене запитали, як знайти свою людину, от ніяк не можу. Ну, зрозуміло, що ви як цілий всесвіт, у вас є всередині свої думки, погляди, і ви зустрічаєте людину, яка також є якимсь цілим всесвітом, неважливо яким, можливо, з чорними дірами. І вам потрібно якимсь чином сконектитися і вжитися, притертися. Окрім цього, для того, щоб було цікаво, і ви хотіли саме будувати з цією людиною стосунки, у вас ще має виникнути якась хімія та закоханість. Тому це вкрай рідко зустрічається. Мені, наприклад, дуже важко знайти людину, яка мені буде симпатична, і ще з якою я захочу щось будувати. Просто потрібно робити більше спроб, якщо вам це нагально необхідно. І про контент ми зараз будемо говорити про YouTube. Я дійсно його роблю сама, і я сподіваюся, що своїм ось цим от прикладом я вас спонукаю. Шлях блогера у мене почався з того, що я купила собі бушний фотоапарат. Я взагалі не розбиралася в фототехніці, просто хотіла собі купити фотоапарат, щоб на щось знімати. Я піддивилася блогерів, всі там говорять, да, неважливо на що знімаєте, хоч на телефон, хоч на ще щось, а я хотіла от прямо зразу купити собі фотоапарат. Але дуже боялася ризикнути і купити фотік новий, тому що я розуміла, що раптом в мене не піде ця вся справа з Ютубом, ця вся техніка буде в мене лежати, або мені доведеться її продавати. Це був квітень чи травень, я не пам'ятаю, от 22-го року. Я пам'ятаю, що Київ тоді ще був такий напівмертвий, не було людей. І я десь на Оликсі знайшла оцей бушний фотоапарат. Я, до речі, до сих пір на нього знімаю, він прям ідеально виконує свої функції. Звісно, що треба буде купувати нову техніку, але поки що я переживаю і молюсь, щоб він, не дай Бог, не почав у мене лагати. І все було зачинено, я домовилася з якимось чоловіком, який продавав цей фотоапарат. Я десь кудись поїхала, пам'ятаю, на Софійську Борщагівку, стоять оці їжаки, пусто, я і сама, і під'їжджає якась бусик, і звідти виходить цей мужчина, такий, знаєте, роботяга, в нього такі грязні руки, і він дає мені цей фотоапарат, і я йому плачу гроші. І я думаю, боже, хоч би цей фотоапарат працював, бо я ж взагалі не розумію, <laughs> що буде відбуватися, коли я почну на нього щось знімати. Там був кітовий об'єктив на тому фотоапараті, він, звісно, що не розмивав фон, я просто на нього ходила фоткала, я просто була дуже рада і задоволена, що я от купила нарешті, це була моя дитяча мрія, купити собі зеркальний фотоапарат. Я трішки на нього пофоткала, зрозуміла, що відео він знімає, ну якби так собі, і треба було мені об'єктив. Я знайшла так само на OLX людину, яка продає бушний об'єктив. Я коли це все встановила, я зрозуміла, що він і кроповий, і портретний, і що відбувається так, що от я сиджу ось тут, а камера у мене там за 3 метри. І у мене не було світла, я зрозуміла, ага, треба тепер світло. Потім я купила софтбокс, у мене теж оцей софтбокс стоїть тут, до речі, він не прям супер якийсь дорогий. Потім я зробила одне відео про губи, у мене з'явилася якась монетизація на каналі, я вже зрозуміла, ого, у мене вже 1000 підписників є.
І вже я додала свої картки на донати, мені там трішечки надонатили, я купила собі штатив. До цього в мене був такий маленький штатив, манюсінький такий за 500 гривень. Я його це ставила всюди, і якось намагалася на це все знімати. Купила собі більш-менш адекватний штатив, який до сих пір також мені слугує. З приводу мікрофону, я купила мікрофон за 500 гривень, таку петличку, знаєте, вона теж відпрацювала, і з часом я вже потім така, ага, мені треба купити рекордер, знову ж таки, за донати. Я купила рекордер. Далі у мене питання поставало з мікрофоном, і, до речі, до сих пір я собі мікрофон не купила, я користуюсь петличкою, яку мені дали просто поюзати. Я вибираю мікрофон, і також всі донати, які є на BuyMeACoffee, всі донати, які мені кидають на картки, я взагалі не беру, мабуть, каву. Ще не випила за ті донати, я абсолютно всі ці гроші скеровую в контент. Тому що, розумію, що техніка дорога, вона буде ламатися, і якось часом потрібно її оновлювати. Я вже те, що, до речі, оновила. А як я монтувала? Як я монтую до сих пір, це прям магія, я вам чесно скажу. Я монтую на дуже старий ноутбук. Прям настільки старий, я навіть не знаю, скільки там оперативної пам'яті, мабуть, 4 гігабайти, якщо і є. Я поміняла там жорсткий диск, це робочий мій ноутбук, Dell, такий прям, що ти його відкриваєш, натискаєш кнопку, він запускає ракети в космос. Він прям гудить <laughs> безмежно, настільки сильно гудить. Коли рендерить, рендерить по там добу, може рендерити 24 години, якщо там є якісь футажі, green screen, якщо якась кольорова корекція, звукова корекція, ну це просто неймовірно. Я наскільки сильно мучилася з тим монтажем, я сама освоїла той Adobe Premiere, для мене це теж було 9 кругів аду, але я це зробила, тому що я дуже сильно хотіла робити цей контент. Я вам скажу так, я до сьогоднішнього дня, і це відео включно, я буду монтувати на тому комп'ютері, на тому <laughs> своєму старому ноутбуці, на Adobe Premiere. І він якимсь чином ні разу в мене не вилітав. Ну, виявляєте, просто це, я не знаю, як склалися так планети, я в магію не вірю. Але він ніколи не вилітав, він дуже тупив, він прям отак от відбувався у мене рендер, отак от промотка відбувалася. Але останнє відео я вирішила зробити цікаве, з гостем, в студії. Я виняла оператора, заплатила йому гроші, я виняла студію з донатів, очевидно, що. І він зняв там супер класний контент на кінокамеру, і воно важить там 130 гігабайт самого матеріалу. І там ще відео з айфона, яке на іншому кодеку. І в мене просто Adobe Premiere і цей ноутбук офігели від того, що я туди щось намагаюся загрузити. Ну, ноутбук у мене все, він здався. І я розумію, що більш круті проекти я вже не зможу монтувати на ньому. І я прийняла рішення дещо собі купити. Зараз я вам покажу. Я купила в розсрочку, не знаю, настільки я швидко віддам цей кредит. Ну, <laughs> склала в коробку, таке, ніби я в коробці його, да, тримаю. Звісно ж, ні. Тому ось цей от інструмент, ось цей ось красивий інструмент, він можливий тільки за рахунок того, що в мене є донатори. Це ви просто золоті люди.
Я його купила, але я вам скажу так, я не розуміюсь, як мені монтувати в DaVinci, це абсолютно інша просто монтажна система. Я коли повідкривала всі ці штуки, я зрозуміла, що, боже, мені треба ще, мабуть, ну, тижні два для того, щоб розібратися, як закрити вкладку на MacBook, тому що я завжди користувалася Windows. Але це говорить про те, що цей контент буде швидшим, якіснішим, я буду генерувати купу ідей і працювати на цьому інструменті набагато приємніше, і я впевнена, що рендеритись у мене буде не відео не 2-3 дні, а швидше. Тому підписуйтеся на Buy Me a Coffee. <laughs> Класно, да? Купила MacBook у розсрочку, тепер просить в донаторів. Ну, а що робити? Таке життя блогера. Тепер у мене ексклюзивчик для Buy Me a Coffee. В останньому відео я зняла реально класний ексклюзивчик. Коли вийде це відео, я зроблю спонсорство на Ютубі. Тепер віднині у мене буде спонсорство на Ютубі для і ранній доступ відео для тих, хто буде мене підтримувати грошенятками. Окрім цього, я доросла до свого телеграм-каналу. Я, до речі, його залишаю тут посиланнячко чи QR-код, не знаю, я ще його не створила, але коли вийде це відео, точно буде цей телеграм-канал, який буде називатися «Свідок еволюції». Ми будемо там обговорювати різні теми відео, я буду закидати свої кругляши, тому підписуйтесь, будь ласка, буде цікаво, якісь свої думки, ви буду радитися з вами, ви будете голосувати, підказувати мені теми наступних відео, скидати якісь матеріали. Я думаю, що ця спільнота буде прикольна, цікава, класних людей. Можливо, навіть будемо десь збиратися в Києві, або коли я буду у Львів їхати, чи в Дніпро, чи в Кропивницький, мої міста, де розповсюджений мій бізнес. Будемо там спілкуватися з вами. Якщо є якісь питання залишились, я на них не відповіла, пишіть їх в коментах, пишіть мені в інсту, підписуйтесь на мій інстаграм, врешті-решт, то ми там 2500, то блогер, там треба трошечки більше, щоб було. Дякую, що ви підписуєтеся, дякую, що стаєте моїми BuyMeACoffee-рами, як це правильно сказати. Дякую, що донатите мені на картки, дякую, що берете участь в активному житті українського Ютубу і в підтримці Збройних сил України.